За новим форматом тепер звітують вінницькі райони перед керівництвом області. Раз на півроку голови райдержадміністрації виступають публічно перед губернатором Іваном Мовчаном, міським головою Володимиром Гройсманом, сільськими головами та жителями населеного пункту. Присутні мають право задати свої запитання, дати зауваження та внести пропозицію. Вчора підсумкова нарада відбулась в Тиврові в будинку культури. На неї приїхали очільники міста і області та міністр освіти та науки Дмитро Табачник.
Це звітує голова Тиврівської районної держадміністрації Віталій Муляр.
Рішуче Європейць, Чершні, Сліди, Яришівка, Бушенка, Краснянка. Завершити облаштування фасаду Тиврівської центральної районної лікарні.
Починалося це все 6 місяців тому назад, коли кожний район відповідним дорученням голови отримав завдання. Це перш за все по наведення порядків в учбових закладах, щоб кожен учбовий заклад мав як мінімум внутрішню вбиральню, щоб був наведений благоустрій, відремонтовано, це ФАПи і це все інше. Це також благоустрій населених пунктів, виконання завдання президента щодо будівництва доступного житла, як мінімум восьмиквартирний житловий будинок в кожному районному центрі та містах обласного значення.
Такі звіти щоквартальні, вони якраз нас накладають відповідальність серйозно. Ми знаємо, що це питання, яке щоденно контролюється, і ті зобов'язання, які ми планували, ті об'єми роботи, які ми планували, ми їх маємо виконати.
Запропонувавши голова обласної державної адміністрації цю форму, я думаю, що вона дуже гарно вплелась і десь напрацювала знову вінницьку формулу: бізнес, приватне партнерство і влада. Тому що всі ми живемо на одній землі. Хтось виробляє продукцію, хтось займається бізнесом, але в нас у всіх діти і умови навчання, зміцнення матеріально-технічної бази закладів освіти, охорони здоров'я в цей непростий час медичної реформи, коли вже тільки лінивий не критикує, що все не так. Я думаю, що це буде один з найкращих результатів за всі роки.
Тримав звіт голова районної держадміністрації безпосередньо перед губернатором та директорами департаментів і управлінь, то на сьогодні отаке спілкування напряму нас безумовно стимулює до роботи.
Міністр освіти України Дмитро Табачник подякував тиврівчанам за легалізацію заробітної плати.
У вас живе життя, що ви разом збираєтесь вирішувати ті проблеми, від яких залежить комфортне життя громади.
21 мільйон гривень податків надійшло до державного бюджету з Тиврівського району.
І на сам кінець, оскільки всі втомилися, про наше життя дозвольте дуже короткий
Та повідомив, що цього року Вінниччина отримує 49 шкільних автобусів.
Дмитре Володимировичу, з вами я зустрічаюсь перший раз. Освітні втілюємо програми, а також кожен ваш наказ. У творчості щодня ростемо, і кожен учень, кожен клас. Якщо ж в нас виникнуть проблеми, то ми приїдемо до вас. Дякую за увагу.
Три речі абсолютно, абсолютно, і які треба осмислювати і в сфері державного управління, і філософськи, і стратегічно, як досвід Вінниччини. Перше – це синергія об'єднання зусиль того, що може виділити державний бюджет, місцевий бюджет і люди, які хочуть допомогти. Це перше. Я маю на увазі господарюючі об'єкти, фірми, підприємства, філіали, просто ті, хто легалізує зарплату приватний підприємець. Це синергія, яка дає кошти. Друга річ – абсолютно унікальний досвід співпраці різних громад. Про це говорив сьогодні міський голова Вінниці Володимир Гройсман, що і менші громади, і більші разом взаємодіють і таким чином нарощують свої зусилля. Оце модель того, як треба співпрацювати. І третя річ, мабуть, найважливіша. Вона робить величезну кількість людей не пасивними спостерігачами, а активними учасниками.
Кожному громадянину, який був присутній і не присутній на з'їзді, ми можемо йому на електронну адресу скинути всю базу ось тих всіх напрацювань, які є, що було і що є. Тобто, щоб люди могли реально усвідомити і реально проаналізувати, що сьогодні.
І разом зі слайдами, щоб було видно.
Да, саме так, саме так. Да, ну, да. І крім того, на сайтах вся інформація, вона є публічна, і це дасть можливість максимально цю інформацію донести до кожної людини, яка інтересується цим, яку хвилює побут її в майбутньому і комфорт життя.
Те, що ми побачили сьогодні, це система. Система, яка, і це мені дуже імпонує, система, яка дозволяє не тільки ставити завдання, контролювати їх виконання і розуміти проблематику і чутливі точки в кожному районі, в кожній територіальній громаді. А насправді, от в виступі Івана Михайловича було сказано, і я думаю, що це очевидно, що іноді ставляться завдання, чи ставились завдання, а от виконання, якби, ну, як же, знаєте, як вийде. Я думаю, що такий майстер-клас можливо робити і по всій території України. Я думаю, що навряд чи, я не знаю, я не можу запевнити, що це так, але я думаю, що в жодній області такий формат не задіяний. І я думаю, що такий формат задіяти і в інших територіях, це було б дуже добре.